Наш канал розповідає про події тільки в місті Біла Церква, і не хочеться витрачати час на інші міста. Але сьогодні ми повинні згадати про події, які відбувалися деякий час тому в Донецьку та Луганську, після чого вони виявилися окуповані бандитами, сепаратистами та російськими найманцями. Після того, як закінчився Майдан, влада в захоплених українських містах Донецька, Луганська та інших сильно перелякалася, що їх можуть відправити у в'язницю за всі їхні злочини. Тому вони за допомогою підкупленого електорату стали організовувати акції, паралізовувати різні органи влади і в першу чергу правоохоронні. Хоча чого їх було паралізовувати? Вони вже давно були скуплені бандитами при владі, і міліція працювала тільки на свою кишеню. Стали лякати, що підуть в Росію, бо там для них ідеальні умови існування, тотальна корупція, рабське населення, повна відсутність діючих законів і життя за поняттями. І ось тепер точно такі ж події ми спостерігаємо в Білій Церкві, у якій місцева влада живе не за законом, а за поняттями, вирішує проблеми за допомогою невідомих озброєних та підкуплених літніх людей і покриває їх дії саме міліція. 17 жовтня організація «Право народу», дотримуючи всі формальні процедури, встановлені згідно з законом, збиралася провести акцію «Автопробіг проти однієї фігури, яка працювала в міністерстві міністра часів Януковича і Азарова Костянтина Єфименка, який прагне до влади в місті Біла Церква. Коли автомобілі стали збиратися, то осторонь учасників акції чекали невідомі озброєні люди у військовій формі і в балаклавах. Але, мабуть, для них стало несподіваним сюрпризом поява на місці події Білого каналу. Тому переграли сценарій і найближче оточення Єфименко та адміністрація міста пригнали на місце проведення акції агресивних літніх людей. Подивіться, хто керує цією акцією.
Помолчите!
Представтесь, будь ласка.
Я доверенное лицо Ефименко Константина Алексеевича.
А хто ви така?
Помолчите, мужчины, уважайте женщину.
Давай.
Да. Это что такое? Это какие-то титушки приехали. В Киев едьте, в Киеве проводите выборы мэра. У нас в Белой Церкви, у нас свой мэр. Вот барышня тоже приехала. Это все с Киева организованные бандиты.
А вы не хотите выбирать?
А я хочу выбрать в Белой Церкви своего мэра. Вы в Киев едьте и выбирайте в Киеве мэра.
А вы знаете, в чем особенность?
Вы в Киеве выбирайте мэра. Не надо мне рассказывать, в чем особенность.
Вы знаете, в чем особенность?
Ты из Киева есть Киев. В нашей Белой Церкви будет наш мэр.
Мы за своего мэра! Вот так! Это киевская банда преступников приехала сюда мешать выбрать нам своего мэра, бандита! Ура! Иди отсюда! Ура! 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 Вон отсюда!
Якби у влади міста були хоч якісь законні підстави припинити цю акцію, то приїхала б міліція і все це моментально припинила б. Але таких підстав не було, тому і була організована ця провокація. У підсумку міліція все-таки з'явилася для того, щоб припинити шабаш та звільнити дорогу для проїзду. Але вона повела себе дуже дивно. Замість того, щоб переписати дані порушників, які незаконно перекрили дорогу транспорту, нехай це і літні люди, вони стали перевіряти автомобіль організаторів акції, заарештували його і допомогли владі не допустити проведення акції. Це показало, що управління в місті і стан влади точно відповідає ситуації, яка була до Майдану, і нічого не змінилося, що в Білій Церкві стан влади для того, щоб здати місто кримінальникам і сепаратистам та будь-якому іншому ворогові, який запропонує сьогоднішнім господарям міста хороші умови. Але найцікавіше почалося, коли активісти зажадали від співробітників міліції з'ясувати, що за озброєні люди у військовій формі знаходяться в автомобілі поруч з місцем проведення акції, і вони з'явилися там ще до початку проведення заходу. Міліціонери, замість того, щоб витягнути невідомих з автомобіля, поставити обличчям до стіни, перевірити і з'ясувати, що вони тут забули на мирній акції, просто побоялися підходити до автомобіля, довго переминалися з ноги на ногу біля нього, поводилися дуже боягузливо, поки урочисто не провели автомобіль до відділення міліції, де тихенько повирішували свої питання і зараз для громадськості вигадують і перекручують закони у вигідному для них світлі. Ми спробували зв'язатися з керівником білоцерківської міліції паном Рудюком за коментарями щодо цієї ситуації, що міліція не готова захищати місто від сепаратистів, від людей, які захоплюють владу. Але чомусь він забув про свою обіцянку співпрацювати. Ми дуже сподіваємося, що нам не доведеться звертатися за коментарями про події, які відбуваються в Білій Церкві, до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Він звичайний чиновник, який розуміє, як важливо давати працювати з пресою і проводити відкриту політику. І найголовніше питання – всі ці події відбуваються на тлі виборів, і в цей час в місті знаходяться невідомі озброєні люди. А ще на тлі чуток, що очікуються колосальні фальсифікації, а міліція себе так поводить.
Син 5,45, де там є?
Відкритий, відкритий, відкритий насипом є.
Хочете додати коментар щодо цієї ситуації? Зараз сотні тисяч героїв захищають Україну на Сході зі зброєю в руках. Скільки їх гине за нас з вами, що живуть мирним життям? А починалося це все саме так, як події в суботу в Білій Церкві. І тому дуже важливо піти на вибори і проголосувати проти людей, які це все влаштовують. Від вас не вимагають ризикувати життям, бігати зі зброєю, сидіти в холодному окопі. Треба тільки в неділю дійти до виборчої дільниці, взяти з собою друзів, знайомих, сусідів, які не вірять, що можна щось змінити. Але повірте, вони б себе так не поводили і не підставлялися б так відкрито. Ваша участь у виборах в неділю – це ваша зброя, яку ви зобов'язані використовувати. Ви не можете називати себе патріотами, якщо не допомагаєте нашим воїнам боротися з внутрішнім ворогом. Ви не можете називати себе патріотами Білої Церкви, якщо знаєте про те, що все готове для здачі міста ворогові. Тому ламайте себе, переконуйте кого тільки можна і йдіть на вибори.
Геннадий Анатольевич, что я хотела спросить?
Да.
А скажите, пожалуйста, будет ли у нас тут с вами еще какая-то охрана стоять? Я знаю, в былые времена у нас стояла охрана.
Угу. Ну, то есть, я понял, чи забезпечувати будуть охрану, чи ні, я уточню.
Ну да, откуда я знаю, что Владимир там надумает?
Хорошо, <laughs> все.
Владимир какой?
Это вы.
А, спасибо, не доверяете прессе? А, вдруг хотите печатать все-таки это и боитесь, что пресса залезет?
Нет, вы мне извините. Нет, вы неправильно.
Мы хитрые, но мы охрану любую обойдем.
А тепер ми розповімо про події, які відбуваються навколо кандидата в мери Білої Церкви Костянтина Єфименка. З нашого боку були дотримані всі формальності. Ми були готові надати йому слово для нашого сюжету. Запропонували інтерв'ю. Нам було прямо відмовлено. Мовляв, ви невідоме ЗМІ, а ми надаємо тільки своїм. Не треба – його право. Потім кілька разів нам обіцяли з ним зустріч, але свого слова так ніхто й не дотримав.
Если бы вы хотели получить мнение, то вы первое, что бы сделали, это пришли и познакомились с ним лично и взяли у него интервью.
Стоп.
Вы этого не сделали ни разу.
Стоп. Как вас зовут?
Меня зовут Оксана.
Оксана, с кем я разговаривал по поводу интервью?
С Людмилой Поля.
С Людмилой Поля.
Когда?
Я разговаривал, я взял у всех кандидатов, которые баллотировались, все нам дали. Нам дали Дикий, Еременко, Шевчук.
Марченко.
То есть все, кто хотел, нам дали.
Все дали. Мы всем позвонили, мы всем дали слово.
Прекрасно. Прекрасно.
Нам прямым текстом было заявлено: вы не наш канал, мы вам не платим, фиг знает, чего вы снимете, идите в задницу.
Оставьте мне, дайте мне свои... Такого не может быть.
Отлично, отлично, отлично.
Такого не может быть, потому что
Хорошо, да. У нас в течение 2 дней у нас есть время переследовать.
вы
Мы готовы снять с господином Ефименко интервью.
хоть были на коррупции?
Вот, Олег, вы можете обменяться с ним телефоном. Если господин Ефименко готов с нами встретиться и поговорить, как все встретились кандидаты ведущие, пожалуйста, мы как бы встретимся.
Кандидат тоже готов спокойно вам ответить.
Так, пожалуйста.
Только для этого нужно подготовить официальное обращение, что мы хотим взять интервью. Давайте без проблем.
Пожалуйста.
Давайте я вам оставлю свой телефон.
Олег, где официально покажи ему, у нас же было это, мы отправили ему официально вот это Людмиле
Олег, дайте, пожалуйста, да, свой телефон.
А, да, на пошті є, почта є, до речі.
Павловой.
Да, ми відправляли на пошту.
Да, мы вашей Людмиле Павловой послали официально.
Можно я запишу ваш телефон?
Ми спробували потрапити на один захід, який організовував Єфименко, не для того, щоб задавати каверзні питання, а щоб показати, що вони використовують адміністративний ресурс, і на свої заходи він запрошує тільки бюджетних працівників. Те, що він не дає працювати пресі, говорить тільки про те, що він боїться розголосу методів, за допомогою яких він проводить свою виборчу кампанію, цим підтверджуючи нашу правоту. У спеціальному випуску ми розповідали, як грубо була перервана робота журналістів нашого каналу на заході, організованому в ЖЕКу номер 7. Після цього наші журналісти поїхали ще на один передвиборчий захід, влаштований паном Єфименко в кінотеатрі імені Довженка. Цього разу вони були готові до нашого приходу. Нас зустріла потужна блокада, аби ми не змогли потрапити всередину. Довелося нам знову викликати міліцію, яка роз'яснила співробітникам передвиборчого штабу Єфименко, що вони грубо порушують закони про ЗМІ. Як ми вже з'ясували в попередньому сюжеті, на жаль, міліція в місті не дуже добре бореться за дотримання закону, тому нас відразу в зал не впустили.
Сейчас 2 секунды, он закончит буквально два слова говорить, чтобы не прерываться, и вы зайдете.
А стали посилено випроваджувати через чорний хід людей, потрапляння в камеру яких було б небажаним. Мабуть, думали, куди б подіти самого Єфименко, щоб ми й близько до нього не підійшли. Ми зачекали 30 хвилин і були змушені піти. Адже в місті не тільки є пан Єфименко, а ще й інші події, які вимагають нашої уваги. Витрачати дорогоцінний час даремно нам було шкода. Весь фарс сформованої ситуації полягає в тому, що Єфименко претендує на посаду звичайного чиновника, по суті, в обов'язки якого входитиме контроль за чистотою вулиць і приміщень спільного користування. Для нашого каналу це принципова позиція. Різниця між чиновником виконуючого обов'язки мера і простим жителем міста колосальна. Пріоритет і статус жителя куди вище пріоритету чиновника, в обов'язки якого входить створити найкращі умови існування для жителя міста.
Ми не розуміємо, з чого пан Єфименко вирішив, що ми не спимо, не їмо, тільки й думаємо про те, якби задати йому каверзні питання. Навіщо нам ставити йому якісь питання, коли ми ходимо по вулицях міста і спілкуємося з жителями? Знаємо про нього все, про його поведінку, про його активи і багато чого іншого. Ми готові надати йому слово, аби він міг сказати на свій захист. Не хоче – не треба, значить, ми праві. А бігати за ним і вмовляти ми не вважаємо за потрібне. Ми преса. Для нас важливіше не особисте сказане ним слово, а факти. Наприклад, приїхавши в кінотеатр Довженка, ми моментально з'ясували, що цей захід організований за рахунок міста.
А вы будете выступать на этом?
Да.
Понятно. А представьте, пожалуйста, телевидение Белый канал, Белая Церковь.
Ми зразковий хореографічний колектив «Колорит», 15-та школа.
А, 15 школа, да?
Да.
А сегодня кто вас пригласил сюда?
Нас Віра Дмитрівна запитала. Ну, Лариса Петрівна, в неї запитайте, вона вам розкаже.
У кого? Лариса Петровна! Лариса Петровна! Лариса Петровна, здравствуйте. Белый канал, телевидение Белой Церкви. Скажите, пожалуйста, что вы здесь делаете? Как вы здесь оказались, кто вас пригласил?
Ми з 15-ї школи, зразковий хореографічний колектив «Колорит». Прийшли виступати сьогодні на концертній програмі, на яку нас запросили з нашим виступом, так як ми єдиний у місті зразковий хореографічний колектив серед шкіл.
Очень приятно.
І сьогодні прийшли з нашими дітками танцювати два танці. Перший флешмоб «Я так люблю Україну» і гуцульський народний танець.
Дякую. А к другим кандидатам вас приглашали?
Нас не кандидати запрошували.
А, не кандидат, а кто?
Ми поза партіями. Ми просто прийшли привітати сьогодні місцеве населення наше із Днем захисника.
А откуда вы? А, это не встреча с кандидатом, это просто какое-то мероприятие. А какое это мероприятие?
Ми поза партією. Я ж кажу, концертна програма до Дня захисника України.
А, дякую, дякую, дякую.
Тут питання до адміністрації, перевірка відповідних органів, журналістське розслідування. А з урахуванням того, що він збирається бути чиновником у нас, достатньо законних способів і засобів, щоб його винудити з нами спілкуватися.
Ми зараз багато читаємо спогадів, коментарів про цю подію, що це революція гідності, що це було героїзмом. Напевно, так і було. Тим, хто про це говорить і пише, видніше. Тільки от ми, учасники Майдану, пам'ятаємо інше. Все було набагато простіше. Ми прийшли на Майдан тільки з однією метою і вимогою – вигнати Януковича з влади. І ми б ні за що не пішли, поки б він не здався. Над нами дуже багато сміялися тоді. Переконували, що у нас нічого не вийде. До нас на Майдан приїжджали і вмовляли розійтися сенатори із США, чиновники з Європи. Практично всі політики в Україні робили все, аби вмовити нас розійтися, і нічого в них не вийшло. Ми змогли перемогти, незважаючи ні на які труднощі, глузування і знущання. Януковича у владі немає. І найбільша загадка Майдану, про яку влада не хоче говорити і навіть думати, а хто всі ці мільйони людей, які з'явилися невідомо звідки, організували Майдан і домоглися свого, а потім розчинилися на просторах України. Зараз багато хто намагається натягнути на себе ковдру Майдану. Нехай натягують. Нам, учасникам, це абсолютно все одно. Ми як прийшли туди з одним завданням і метою вигнати пройдисвіта Януковича, який захопив владу, це завдання було виконане. Тільки ціна виявилася набагато вищою, загинули люди. А це означає, що зробити треба набагато більше і вигнати всіх пройдисвітів з української землі. Те, що учасники Майдану розчинилися, це не означає, що вони пропали і їх немає. Вони є, вони все бачать і що нічого не змінюється. Навпаки, пройдисвіти всіх рангів розперезалися по повній програмі і зовсім забули, в якій країні вони живуть. Ці люди не будуть влаштовувати посиденьки часів Януковича, мерзнути заради якихось дрібних пройдисвітів, які захопили владу в невеликому місті. Ця грізна сила може в будь-яку секунду з'явитися, невідомо звідки, знести всіх цих пройдисвітів і так само несподівано розчинитися на просторах країни. Білий канал – це останній бар'єр між нахабнілою владою і суспільством, яке готове радикальними способами вирішувати цю проблему, проблему бандитів у владі. Що можна досягти змін без радикальних методів. Учасників команди нашого каналу можна спробувати залякати. Над нами можна сміятися і за спиною створювати різні фейки і підробки, але ми знаємо, що ми переможемо. Так вже було і так обов'язково буде. І навіть якщо пройдисвіти у владі спробують нас ігнорувати, вони повинні розуміти одну просту річ, що в даній ситуації ми не більше, ніж інструмент, який фіксує факти, що з цими людьми неможливо домовитися цивілізованими способами. Усіх цих членів команди уряду Януковича можна вигнати з країни тільки дуже радикальними методами. Чи не буде білого каналу і чи не буде інструментів, яка б стримала силу, стоїть за нами.
Ми закінчуємо цей випуск Білого каналу. Спасибі, що були з нами. Нагадуємо вам, як важливо прийти на вибори в цю неділю. Дякуємо, що ви дивитесь нас. Не забувайте підписуватися.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.